His arm.
Я, я вхоплю його за, за руку і отак от просто переведу турнікет на його руку звідси.
I've decided that I will apply the tourniquet as high as possible.
Через, через умови, які у нас є, я вирішив, що я буду накладати турнікет якомога вище.
У школах Дніпра вчителі освоюють навички надання першої домедичної допомоги, вчаться зупиняти кровотечу, правильно накладати турнікет та діяти в екстрених ситуаціях.
Назовні, до, до, до гори, а потім, а потім назад униз.
Пані Марина працює у школі двадцять років. Подібні курси проходить не вперше, адже переконана, саме вчителі часто стають тими, хто має надати дитині екстрену допомогу та врятувати її життя.
Наприклад, було колись таке, що у дитині потрапило в очі, потрапив в очі антисептик. От, то от якраз ці курси стали в нагоді раніше організовані освітньою траєкторією, і вчителька чітко знала, що робити, що там промити мильним розчином, викликати швидку. Воєнний час, і я вважаю, що це просто необхідно, і особливо заохочувати вчителів не потрібно. Вчителі самі просяться, щоб потрапити от саме на такі курси, які наразі є дуже потрібними.
Основна частина трьохгодинного курсу, який організовано у співпраці міста та міжнародної волонтерської організації, присвячена зупинці кровотечі, адже в умовах повномасштабної війни це життєво необхідна навичка.
Ми навчатимемо правильній зупинці кровотеч, накладанню турнікетів, використанню марлевих бинтів, кровоспинних засобів, бандажів, щоб оперативно зупинити кровотечу і фактично врятувати життя. Також багато уваги приділимо первинній оцінці постраждалого, щоб вчителі вчасно вміли розпізнати, що відбувається з людиною, та надали необхідну домедичну допомогу.
Також одним з основних напрямків тренінгу є психологічний аспект, адже педагоги мають залишатися спокійними в будь-яких критичних ситуаціях.
У нас, крім таких тренінгів домедичної допомоги, паралельно для всіх вихователів шкіл і садочків проходяться і тренінги по психологічній підтримці всіх учасників освітнього процесу.
Завдяки участі у цьому заході освітяни отримують не лише теоретичні знання, а й практичний досвід, який може виявитися безцінним у критичних ситуаціях. Владислава Корінь, Павло Черненко, ДніпроTV.